Вітаю вас на майданчику VIN-CAR. Мене звати Владислав, і я сьогодні вам проведу екскурсію по нашому майданчику, розповім про автомобілі. Зверніть увагу, автомобілі всі на іноземних номерах, але вони розмитнені, сертифіковані, договір купівлі-продажу виписуємо тут у нас на майданчику, у нас в офісу, тобто розрахувались, договір по місцю виписали і поїхали ставити на облік і накатувати кілометри по Україні. Що ж, автомобілі повністю під ключ, тобто ціни, які я вам кажу, це автомобіль розмитнений, сертифікований і включно з договором купівлі-продажу. Крім того, невеличкий торг присутній. Що ж, давайте пробіжимось, розкажу коротко по комплектації, рік, стан, пробіг, тако коротенько, щоб довго не тягнути. Якщо окремо вас цікавить якийсь автомобіль, можете підписатись на канал і на каналі внизу побачити огляд по більшості з цих автомобілів. Або якщо вас окремо цікавить якась з цих машинок, то можете звернутися до мене особисто, номер телефону внизу, або до моїх колег, яких номера телефонів теж залишаю внизу. Якщо конкретно якась машина зацікавила, можемо дати вам на них посилання, де ви побачите на нашому сайті більше фотографій, або взагалі яку-либо інформацію, там VIN-коди, інформацію по фарбі, або окремо вам щось відзняти, якісь елементи пофотографувати. Що ж, погнали, покажу, що у нас є. Зараз покажу вам площадочку, що у нас є в наявності, але це не всі автомобілі. Деякі машини наразі проходять передпродажну підготовку, якісь автомобілі, можливо, десь від'їхали або ще не заїхали в Україну. Скільки ж, приблизно та ж сама кількість автомобілів ще у нас в Європі, які можна побачити на нашому сайті або в телеграм-каналі, на посилання на які я залишив внизу. Так, почнемо огляд з міганчика. Це у нас четвертий міган в кузові хетчбек. Хетчбек, до речі, на мою думку, саме класно виглядає, якось так поагресивніше в порівнянні з універсалом. Але це сугубо моя думка. Цей міганчик у нас в комплектації Intense. 17 рік, пробігу 205 тисяч, 1,5 дизель, механіка, шестиступка, 13400. Комбінований салон, підсвіточки і так далі. Так, далі у нас Laguna 2010 року в кузові універсал. Огляд по цій лагуні знімався, в рідній фарбі, шкіряний салон, повністю обслужена, 216 пробігу, півторашка дизель, 110 мотор, механіка шестиступка 8700. Дивіться, на яких чітких дісочках. Наступний лот у нас Міган в комплектації Zen, тобто середня в кузові універсал в класному синьому кольорі. Це у нас 2018 рік, пробігу 155 тисяч кілометрів, 1,5 дизель, механіка, шестиступка, цінник 13100.
Наступний у нас теж Zen комплектація 17-го року, 186 пробігу, півторашка, 110, механіка шестиступка 13700. Це структурні диски, до речі, точніше колпаки, це штамповки. А тут у нас легкосплавні диски. Так, ще один міганчик в такому же кольорі, як попередній. 19 рік, 127 пробігу, півторашка дизель, 115 кінських сил, Євро 6, механіка шестиступка 15900. Але 19 рік уже. Renault Scenic, 12 рік, 237 пробігу, півторашка дизель, механіка, середня комплектація 9700. В рестайлі. Рестайл у них пішов якраз з 12-го року. Laguna третя, в кузові хетчбек або ліфтбек. По-правильному взагалі ліфтбек, але Renault пишуть хетч. Рестайл. 11 рік, пробігу 239 тисяч кілометрів, півторашка дизель, механіка, шестиступка, мотор 110 кінських сил, 8700. Комбінований салон, непогана комплектація. Mazda CX-5 2013 року, пробігу 179 тисяч, 2,2 дизель, 150 кінських сил, механіка шестиступка, 13800. В класному яскравому кольорі Кенді. Nissan Qashqai плюс 2, 7 місць, 12 рік, 168 пробігу, 1,6 дизель на 130 кінських сил, механіка шестиступка, цінник 12100. Панорама, камери в круг, класний стан, непогана комплектація. Коліос у нас 2010 року, у 2011 виїхав з салону, тобто реєстрація 2011 року. 231 тисяча рідного оригінального пробігу. Я по цьому Коліосу вже пробивав, він катався в Україні, завезений нашою компанією 2 роки тому. Двохлітровий дизель в максимальній комплектації, на автоматі, повний привід, 10200. Панорама, акустика, Bose, безключовий доступ і так далі. Hyundai iX35 2012 року випуску, пробігу 201 тисяча кілометрів, 1,7 дизель, механіка, шестиступка, 12800. Toyota RAV4 2011 року, 224 пробігу, 2,2 дизель, 150 кінських сил, механіка, шестиступка, 12700, повний привід. Nissan Qashqai 2011 року, пробігу 195 тисяч кілометрів, двохлітровий дизель на 150 кінських сил, класичний автомат, гідротрансформатор, повний привід, 13300.
Hyundai i30 2018 року, пробіг 195 тисяч, 1,6 дизель, 115 кінських сил, 12 900. Renault Koleos, 12 рік, пробігу 230 тисяч, 2-літровий дизель на 150 кінських сил, класичний автомат, такий же самий, до речі, двигун і автомат, як і на Кашкаї, один і той же самий повністю агрегати. Максимальна комплектація 13200, повний привід. Тобто це у нас зараз на площадці три Коліоси, всі в максимальних комплектаціях. Різниці тільки два на повному приводі і на автоматі, а цей у нас на механіці. Механіка і передній привід. 12 рік, ці два Коліоса біленьких, двохлітровий дизель 150 кінських сил, все те ж саме 12400. Пробігу 205 тисяч кілометрів. Шкода Octavia 19-го року, пробігу 174 тисячі кілометрів, 1,6 TDI, 115 кінських сил, механіка шестиступка, цінник 15 400. Peugeot 3008 2015 року, пробігу 244 тисячі кілометрів. До речі, є такий же самий в чорному кольорі з пробігом 200. 1,6 HDI, 120 кінських сил, класичний автомат iSIN, цінник 11 800. В чорному кольорі теж є, цінник там на декілька сотень дороже, там, по-моєму, 12,5 ціна, чи 12,3. Якщо треба, то огляд по чорному теж є внизу і по сірому також. І по цьому 5008 огляд теж є. 16-го року він, 187 пробігу, 1,6 дизель, теж 120 кінських сил, але тут у нас механіка на 5008, він на 7 місць. 11 600. Величезний мінівен. Міганчик третій GT Line, не GT, а іменно GT Line, не путайте. GT-шки йдуть на двохлітрових бензинках з потужністю за 200 кінських сил. А є ще RS, в яких 260 чи 280 лошадок, точно не пам'ятаю. Ну це вже таке. Різниця від звичайного Мігана — це інакші бампера, легкосплавні 17 диски, там бампера різні по салону, там різниця в сидіннях, тут уже полуковши, спортивне кермо і так далі. Це у нас 181 пробігу, шестиступка, механіка, 1,6 дизель на 130 кінських сил, цінник 10 700. GT Line вони обично більш такі укомплектовані, тобто це вже буде навіть цікавіше, ніж Bose. Хоча тут акустики Bose немає, але загалом він укомплектований. Так, цей ліф у нас заїхав в підготовці. Якщо зацікавить, то звертайтесь, дам інформацію. Далі Volkswagen e-Golf 15 року, 89 тисяч пробігу. Це у нас електричка, цінник 12 300. Є ще, до речі, теж Golf в білому кольорі 19 року з пробігом 5 тисяч кілометрів, ціна 19,5.
Так, Сценік, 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 це який у нас рік? 17 чи 18, точно не пам'ятаю. По-моєму, 17. Зараз подивимось на вікнах. На вікнах сімерочки, значить 17, але може бути і 18. Зараз в підготовці. Ціни також, щоб забрати його не готовим, щоб сьогодні-завтра, якщо заберете, то можна зробити в 14 тисяч. Ціна взагалі топ. По підготовці потім буде дорожче, відповідно. Думаю, в районі 15 там буде пленочкою затягуватись дах, хімчистка, поліровочка, там деякі дрібниці. І цінник, відповідно, буде вищий. Якщо хочете, цікаво, 14 забирайте прямо зараз. 1,6 дизель, 218 пробігу, весь в рідній фарбі. Панорама, мертві зони. Остальне, в принципі, база, зенка, безключовий доступ і так далі. Так, погнали далі. Peugeot Partner Електро, 24 кВт, 2014 рік, пробігу 70 тисяч кілометрів, запас ходу до 130 км. Цінник 8300. Audi A4 в універсалі, 2-літровий дизель на автоматі. Огляд по цій машинці є, цінник 19,5. Renault Grand Scenic, 17 рік, пробігу 168 тисяч, півторашка дизель, 110 на автоматі, 16 900. Renault Trafic 18 року, пробігу 203 тисячі кілометрів, 1,6 дизель, 14 400, вантажний. Міганчик у нас в підготовці. Далі ще один Renault Trafic. Це у нас Trafic 19 року, 192 пробігу, теж 1,6 дизель, 15 200. І NV300 холодильник. NV300 холодильник 19 року, 213 пробігу, 1,6 дизель, цінник 15 800. Так, повертаємось обратно. Ще машинки, які будуть в продажі, в підготовці. Ще один i30. Електрокенго. Кенгухи мають запас ходу в 100 км. 12 рік, 87 пробігу, цінник 6800. І ще один 11 року, 6300. Батарейки у нас 22 кВт. Peugeot Partner, один в короткій базі, інший в довгій, в рестайлі. Це у нас 17 рік і це у нас 16 рік. Пробіг 74 тисячі кілометрів і в цьому у нас пробіг 60 тисяч кілометрів. Батарейки 24 кВт, запас хода до 130 кілометрів. Цінники на обидва по 10 800.
Nissan Qashqai 2018 року, пробіг 160 тисяч, 1,5 дизель, механіка шестиступка, 16 тисяч доларів. Renault Scenic 2018 року випуску. Так, цінник на нього не повішили, 140 тисяч пробігу, ціна 15 300, це у нас півторашка дизель на роботизованій коробці передач, на автоматі. Далі Renault Koleos 2010 року випуску. Цінник у нас 9900. Класна ціна, до речі, класна комплектація, класичний автомат, 2-літровий дизель на 150 кінських сил. DS 17 року, 173 пробігу, 135 кінських сил у нас на автоматі, i7, цінник 13 700. Kia Ceed 10 року, 1,6 дизель, механіка 7100. Opel Zafira, 9 рік, 170 пробігу, 1,9 дизель, механіка шестиступка, 7 місць, 7500. Dacia Duster 17-18 перша реєстрація, 1,5 дизель, 110 кінських сил, повний привід, механіка шестиступка, 13 тисяч. Renault Grand Scenic 2011 року, 250 пробігу, 1,5 дизель, 110 кінських сил, середня комплектація 8100. Renault Scenic 2019 року випуску, 203 пробігу, 1,7 дизель, механіка шестиступка, 14100. 19 рік, свіжачок взагалі. Hyundai i30 18 року, 179 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка шестиступка, 13800. Nissan Leaf 2018 року, 141 тисяча пробігу, батарея 40 кВт, сох, по-моєму, тут 85%, цінник 15 тисяч доларів. Так, і будемо завершувати на маленьких електричках. Ну, крім цього Citroen. Citroen C3 Picasso. Цінник у нас 6800. Да, 6800. 1,6 дизель на 90 кінських сил 2010 року випуску. Весь в рідній фарбі, до речі. Peugeot Ion 18 року, запас ходу до 130 км, але є практика, що може проїхати навіть більше. Батарея 16 кВт, пробігу 7 тисяч кілометрів. Взагалі практично нова машина, але сліди використання все ж як-не-як є. Цінник 7700 в класному червоному кольорі. Renault Zoe 2020 року, пробігу 37 500 км, батарея 52 кВт, тобто сама потужний запас ходу в 400 км, цінник 15 600. Ще один Peugeot Partner 2017 року, теж 9 тисяч кілометрів, цінник 7300.
І будемо завершувати огляд на Peugeot 308 SV. Огляд по цій машині попередній є. Я знімав цю машинку, 171 тисяча пробігу, 1,6 дизель на 120 кінських сил в парі з класичним автоматом i7, цінник 12 тисяч доларів. В класному білому перламутрі, чорний дах, взагалі пушечка. На мою думку, ідеальний варіант. Класичний автомат, це вам не робот, класний двигун, непогана комплектація, стан просто на от 10 з 10. І Лігір, що ж, наш улюблений автомобільчик, який зустрічає клієнтів. Це у нас комерція, запас ходу 150 км, це електричка, цінник 3900. Для комерції ідеальний варіант. 150 км він реально проїжджає. Що ж, дякую, що були з нами. Більше автомобілів побачите в телеграм-каналі. Не забудьте підписатись. Там ціни вже розраховані під ключ. Якщо автомобіль в Європі, то ціна вже розрахована з доставкою в Вінницю і повним пакетом документів. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.